Христос воскрес! Всім миру і добра. Поступило питання відносно теми сповіді і причастя, верніше два питання. Перше питання – це відносно того, як потрібно готуватися до святого причастя, тобто яке є молитовне правило. І друге питання відносно практики сповіді як такої взагалі, і чи є потреба у сповіді, там людина ссилається на старий заповіт. Ну, цікаве питання, і постараюся теж так у загальному дати відповідь на це питання. Саме найперше, відносно приготування до святого причастя. Тема дуже широка, і тут не можна якось, щоб ми з вами обмежилися кількома лише порадами. Саме найперше, що треба взяти до уваги. Людина завжди шукає легкого шляху. І коли ми чуємо певні рекомендації, що вони не надто строгі, що десь можна собі дати в чомусь послаблення, що десь в чомусь ми можемо самі за потребою своєї душі визначати міру молитов, міру того, що ми маємо вичитувати, то людина завжди буде старатися встановити собі молитовне правило в бік зменшення, а не збільшення. Це перше, на що треба звернути увагу. Ну і також сюди треба додати, що ну, нам дуже набагато простіше зняти з себе відповідальність за приготування до святого причастя, посилаючись на певні рекомендації, тому що десь ми чули, хтось нам казав, що можна і так, і так, набагато простіше. Бог і так нас любить, і тому і ми і завжди достойні, так, і щоб з ним єднатися. Але, дорогенькі, завжди треба, щоб в нас був більше порух і спрямування нашого серця в бік покаяння, в бік збільшення нашого молитовного правила. Але все має бути, це найголовніше, з розсудливістю. Над усіма чеснотами найвища – це розсудливість. Тому що навіть і смирення без розсудливості, то це ну, може знищити людину духовно, ну і так далі. Тому що кажуть, ну смирення, правильно, це найголовніше, але тут теж треба е, мати розсудливість, бо якщо безрозсудливо, то будеш так смирятися, що ну, взагалі загубишся і забудеш, що ти є людина. Отже, що нам пропонує церква? Нам церква пропонує наступне. Це канони читати Господу Ісусу Христу, Пресвятій Богородиці, Ангелу-Хоронителю. Ці канони об'єднані в один. Якщо в когось є можливість, можна знайти їх окремо, щоб вони були. Мені здається, так навіть і краще молитовно налаштуватися на читання того канону, коли окремо ми читаємо канон Ісусу Христу, окремо Богородиці, окремо Ангелу-Хоронителю. І після того там читаються три короткі молитви.
Це рекомендується робити з вечора, а зранку людина читає послідування до святого причастя, там теж є канон до причастя, цьому канону передують два псалми, тропарі, а після того читаються молитви. Це те, що церква рекомендує. Той самий ігумен Ватопедського монастиря Єфрем каже, що в них на Афоні рекомендується читати якраз послідування до святого причастя, тобто канон до причастя і молитви до причастя. Але знову ж таки, тут теж людина повинна розрахувати свої сили, щоб це не було для неї обтяжливим, бо в такому випадку вона знову ж таки знайде собі перешкоду до святого причастя. І вона, побачивши, що от такі приписи є, скаже, я не маю часу і можливості вичитувати ці правила, і тому я не йду до причастя, бо я недостойний і недостойна. Так ось, я вас просто прошу, щоб ви дуже розсудливо до цих моментів віднеслися. Коли під час Великого посту, у нас є от така традиція, що всі йдуть, ми вже говорили, чому під час Великого посту йдуть виключно багато християн, тільки в той час до сповіді, ну і потім до причастя, то більшість тих людей, які приходять, вони точно не читають оці всі канони взагалі. То що виходить? Що вони, вони, є багато таких, що в них молитовника немає. А якщо і є, то він десь лежить там, вони його не знайдуть. І вони ніколи не читають послідування до святого причастя. І священик їх ніколи не питає, читав ти чи не читав. І що ти там читав? І разом з тим вони йдуть до святого причастя. Тому що є така традиція, що нахилив голову, начебто посповідався, ну, отримав дозвіл на причастя, пішов і причастився. І погодьтеся, що багато є людей, які не знають, що існує оце молитовне правило до святого причастя. Тим більше, що до минулого століття чи позаминулого століття люди були не надто грамотні, грамота, ну, коштувала грошей, щоб її отримати, і в селах не було потреби, щоб отримувати грамоту, щоб вміти читати, писати. Відповідно, книжки були рідкістю, і це завжди було дороге отримати книжку. І через те, знову ж таки, люди в храм ходили, ходили до сповіді, до причастя, але молитовних правил не читали. Але сьогодні, коли ми всі маємо грамоту, коли ми вміємо читати, то найперше, на що ми маємо застосовувати оцей дар вміння читання, це на те, щоб молитися.
І тому по силі можливості кожен повинен собі визначати оце молитовне правило в бік, правда, збільшення, не в бік послаблення, а в бік збільшення повинна людина собі старатися вчитися молитися. От оці церкви кажуть, зверніть увагу, після канону до святого причастя є десять молитов. І ці молитви написані різними отцями церкви. Там є молитва Василія Великого чи Іоанна Золотоустого. Про що це говорить? Це говорить, що Іоанн Золотоустий оцією молитвою готовився до причастя. А Василій Великий оцією молитвою готовився до святого причастя. Там інший отець церкви отакою молитвою. Просто їх за всю історію церкви зібрали і помістили у молитовник. І тому, якщо людині важко десять молитов читати, хоча це дуже гарні молитви, які допомагають дійсно духовно налаштуватися на святе причастя, то хай людина читає одну-дві молитви, три молитви, скільки вона зможе. Але саме найголовніше, треба зрозуміти, що без молитви в нас немає духовного життя. І тому ми, щоб якось приспати своє сумління, для того, щоб приспати, ну, свою совість, ми якось йдемо до церкви, буває, робимо пожертви, стоїмо на службі. Ну, участь наша така, можна сказати, що начебто і активна, але разом з тим вона може бути і пасивна, ця участь. Коли ми не молимося, то нам і в церкві важко себе налаштувати на молитву. І ось людина в такому випадку не має духовного життя в собі, якщо вона не молиться. І тому обов'язково в нас мусить бути молитва. Зранку і ввечері обов'язково ми повинні себе примушувати до молитви. Так само і на протязі дня теж треба по можливості згадати Господа. Люди цього бояться, люди думають, що дуже часто ті, хто ну, мало знають церковне, що молитися, це треба отак десь стати в спеціальному місці і спеціальну молитву так от точно її от читати. Ще хтось вважає, що на, тільки на особливій мові має бути молитва. Ні, це взивання до Бога. Будь-яка молитва – це зразок. Це треба запам'ятати і знати собі, що будь-яка молитва – це зразок. Оскільки ми духовно бідні, то через те ми своїми словами не вміємо молитися. Так як у Старому Заповіті ми бачимо, скільки було пророків, царів, які могли там просто цілі листи писати свого духовного поклику до Господа, як вони Бога прославляють, як вони моляться, як вони каяться. Нас цього нема. Ми, максимум, що можуть люди сказати від себе, від душі? Господи, помилуй, Господи, прости. От, і тому, оскільки в нас бідний, молитовний, словниковий запас, то тому в нас є ці рекомендації, щоб ми читали, і тоді, щоб наше серце відгукувалося на те, що там написано. Але на протязі дня ми можемо молитися своїми словами.
От, і коли ми почитаємо один, там, другий, третій раз молитви, то ми і вже будемо знати, як то до Бога взивати, що Бога просити. Також, коли ми читаємо і вивчаємо Старий Заповіт, ми теж на фоні біблійної історії теж можемо до Бога взивати, сказати: Господи, ось так було, і Ти почув, і мені допоможи. От, і тому <clears throat> обов'язково у нас має бути молитовне життя. Без молитовного життя нам ну, буде важко спасатися. Це, ну, в Божій владі. Кого спасти, тут ми не будемо казати категорично, що так чи так, але обов'язково у нас має бути молитовне життя. І тому потрібно старатися по можливості привчати себе до читання, але це не має бути перешкодою. Це треба запам'ятати, теж собі знати. Наступне. Піст по, до святого причастя також він повинен співпадати із постом загальноцерковним. Тобто, коли є постові періоди, треба старатися постити. Коли середа-п'ятниця, той період, коли посту загального немає, теж треба старатися дотримуватися середу і п'ятницю. Як саме? Ну, це треба теж узгоджувати, спілкуватися, тому що не кожному є можливість тримати піст. Я це, ну, розумію, тому що спілкуюся з людьми дуже багато часу і важко людям повністю витримати весь піст, але треба старатися. Знову ж таки, до посту має бути мотивація. Я це теж добре знаю, бачив із досвіду людей. Якщо є мотивація, то ти знайдеш можливість, час і здоров'я відгукнеться і буде тебе підтримувати, що ти зможеш і споживати пісну їжу, і все в тебе буде добре. І тому людина повинна дотримуватися, повинна старатися дотримуватися тих постів, які пропонує церква. Тепер є так званий літургійний піст, тобто після дванадцятої ночі і до святого причастя ми не вживаємо ніякої їжі. Є виключенням для тих, хто, ну, наприклад, хворіють на цукровий діабет, і їм там восьма година ранку вже треба прийняти будь-яку їжу і для того, щоб вколоти інсулін і так далі. Ну, тут зрозуміло, що підхід індивідуальний, але після дванадцятої люди не вживають ніякої їжі до моменту святого причастя. Це так званий літургійний піст. І обмеження у стосунках чоловіка і жінки перед службою. Ось це ті моменти, які людина повинна намагатися виконати. Ну і просто подумки думати, що я в неділю хочу до церкви і хочу причаститися. Це теж приготування. Про це треба думати, себе налаштовувати. Ось і, тобто треба розважати про святе причастя, думати про нього. От і оце теж є, це, мабуть, Основний складовий момент приготування до святого причастя. Ну, якщо ще якісь є питання, то, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо старатися по силі можливості давати відповідь. І ще хочу дати, ну, коротенько відповідь на цікаве дуже питання відносно сповіді. Наша глядачка от, написала дуже цікавий коментар. Євреї не ходять сповідатися до свого раббі, і мусульмани не сповідаються, то чого в християн заставили сповідатися? Євреї мають день, коли вони моляться, їм, моляться, і їм Господь відпускає гріхи. Це коли наступає осінню свято Рош Хашана. І тоді є день, який називається Йом-Кіпур. Ну, Йом-Кіпур – це судний день. День відпущеної очищення від гріхів. Ну, так написано. Читаються спеціальні молитви тоді. Це є в єврейських молитовниках. Всі псалми взяті від євреїв, то і християни повинні так очищатися, як очищався Мойсей, Іцхак, тобто Ісак, Авраам, Ісус, Павло і Петро, інші євреї. А ми взяли віру у євреїв, чи її нам нав'язали, то і принципи повинні бути ті ж. Ми всі діти і внуки, правнуки Авраама. Так мені моя бабуся завжди говорила. Ну, приємно, що людина знається на Святому Писанні, і вона запам'ятала, що їй розповідала бабця. Бачимо, ну, що все-таки тут родина десь мала відношення до е, е, юдейської віри. І, е, скоріш за все, що це християнка, але яка до кінця не розуміється на практиці і правилах православної церкви. Значить, тут сказано начебто про те, що авторка цього коменту говорить про те, що ну, у євреїв не було потреби у покаянні, і вони не каялися. Лише був день відпущення гріхів під час свята чи дня Йом-Кіпур, судного дня. Так ось це не зовсім відповідає дійсності. Справа в тому, що Іоанн Хреститель – це предтеча Господній, і він хрестив у пустелі. І люди до нього приходили, і він хрестив на покаяння. Це ще старий заповіт. Іоанн Хреститель – це представник старого заповіту, повноправний і останній пророк, але він все робив по практиці старого заповіту. Він виховувався єсеями. Це ті, хто жили у пустелі і уподібнювалися ангелам.
Тому вже в життях можемо, можемо так прочитати, що Іоанна Хрестителя ангели виховували, то насправді ангелами якраз і називали оцих єсеїв. Це були назореї, посвячені Богу, які жили у пустелі, і в них була дуже строга аскетика. І вони брали до себе дітей на виховання. І отак Іоанн Хреститель був взятий на це виховання, на дуже строго аскетичний спосіб життя. Тому він і показаний отаким аскетом. І тому до нього йшли як до духівника, і він хрестив, тобто були омивання певні. І люди, коли приходили, вони мали потребу в тому, щоб очищати свою душу, а не лише тіло. І тому вони приходили, і приходили воїни, приходили е, митарі, фарисеї. Всі приходили до оцих подвижників, так само до Іоанна Хрестителя, для того, щоб там проходити оцей акт. Це, ну, ми не скажемо, що це було таїнство, це був обряд, але він був пов'язаний із духовним очищенням. Тому і сказано в Писанні, що Іоанн Хреститель хрестив на покаяння. А вже коли прийде Христос, каже він, то він буде хрестити Духом Святим. Тобто, щоб Дух Святий наповняв людину, і тоді вже людина буде перемінена. Але цьому передує оце якраз покаяння. І тому ця потреба була в людей. Недостатньо було раз на рік прийти і отримати, отримати просто, ну, по молитвах, начебто, прощення гріхів. Люди відчували, що цей гріх ходить з людиною, він важким каменем лежить на серці людини. І тому в людей була потреба у покаянні, і вони приходили на оці хрещення. Тепер, самий, мабуть, головніший аргумент, ніхто не буде оспорювати той момент, що сьогодні є дуже востребувані послуги психологів. Чому? Значить, це означає, що людина сама не може з собою розібратися. Ми ж цього, я думаю, не заперечимо точно. Людина сама не може розібратися із своїми проблемами. І там теж були подібні коментарі, хіба людина сама не може покаятися? Так чому йдуть до психологів? Тому що людина насправді дуже слабка, коли сама. Коли хоче надіятися лише на свої сили. І тому завжди так було, що шукали тих, хто більше пізнав життя, ті, хто могли допомогти. Це навіть, розумієте, справа в тому, що отаке спілкування, навіть сказано отцями церкви, навіть в сім'ї, коли ми сидимо за столом, і ми можемо, чоловік жінці, наприклад, чи жінка чоловіку, розказати свої внутрішні проблеми, то навіть той момент, коли людина озвучує свою внутрішню проблему, вона вже, коли сказала це вголос, вона вже сама по-іншому на це дивиться. І тут ще збоку людина підкаже, скаже, ти знаєш, ось це в тебе така проблема, тому що ось і таке, і таке є, і тому треба тобі, ну, от, на це звернути увагу. Тобто це є, це працює. Тим більше, коли священник постійно займається тим, що він слухає людські проблеми, він аналізує, він все співставляє. Він обов'язково черпає від глибокого колодязя богослов'я православної церкви, у нашому випадку. І з тих порад е, допомагає тим, хто приходять із своїм болем, із своїми стражданнями. І так завжди було. І тому ми говорили, що звідки взялася оця практика частої сповіді, що спочатку це було таїнство покаяння, оте, що ми називаємо сповідь, і воно робилося лише раз перед хрещенням. А потім, якщо людина робила смертний гріх, але в нас є так звані повсякденні гріхи, повсякденні боріння. І щоб їх перемагати, ми змушені спілкуватися. Ну, зрозуміло, що, що тут поганого є в тому, що люди йдуть до священника із своїми проблемами свого серця. Він же ж не від себе особисто, а від повноти церкви допомагає людині. Тим більше, що це окрема тема, якщо хочете, колись поговоримо, священнику при рукоположенні дається так звана піклувальна любов. Крім різних дарів, дається дар піклувальної любові. От тому відчувається от повчання священника від повчання мирянина. І тому порада священника і порада мирянина, вони завжди будуть різні. І психологи, до речі, теж, тут є велика небезпека. Психолог – це в першу чергу професія, яка дає кусок хліба для психолога. І він буде робити все, щоб допомогти реально людині, але в земному житті. Але чи корисно це для спасіння душі, це інше питання. І повірте, це знову ж таки окрема тема, я на цьому не буду зупинятися, тому що про це говорити треба довго і багато. Добре, якщо психолог – це є е, віруюча людина, християнин, і він буде дивитися з перспективи вічності. Він буде дивитися, як допомогти людині, щоб вона заповіді Божі не порушила. А не так, як кажуть психологи, якщо ти злий на свого шефа, прийди додому, зроби чучело свого шефа і дубась його чим попало під руки. І тим самим ти вивільниш свій внутрішній біль. Ні. Це означає, що ти отримав поразку. Коли ти намалював е, там е, ну, чучело, чи, ну, таке зображення свого шефа і став його дубасити, це означає, що ти вивільнив зло, яке є в тобі. І ти проявив слабкість, тому що сила в тому, щоб перемагати зло, щоб подавити його в собі, зрозуміти. Знову ж таки, окрема тема, але це так є. І тому, з огляду на те, яку освіту дають сьогодні у вишах, сам вчився, знаю, чим керуються там викладачі, не раз було таке збурення внутрішнє. Вони ну, просто сіють дуже багато е, противного Богу в людські е, оці серця, а студенти дуже все сприймають. Я це бачив від, е, і від е, філософів, от, і від соціологів, від інших е, викладачів, які, ну, доцентів і професорів, які приходили з великим багажем начебто мирських знань, але багато з того, що вони говорили, воно не будувало в людині людину як Боже творіння, а руйнувало в людині от це найвище покликання – шукати Бога, служити Богу. Тому будьмо обережні, дорогенькі, життя одне, дуже легко помилитися. І світ поки що е, нічого доброго не показав за всю свою історію, щоб е, правильно щось змінити е, на добро. Весь час була поразка, весь час воно все йшло до гіршого. А от церква, як би проти неї не повставали, е, які би сили не намагалися зруйнувати її, дає е, дійсно життя для душі, спокій. По-справжньому вчить, як знайти спокій в сім'ї, там, в колективі і так далі. От, і тому слухаймо голосу церкви, черпаймо від її джерела цілющої води. Хай Господь нам у цьому допомагає. Через кілька днів, я думаю, що повернемося до читання Старого Заповіту. Я ще маю справи, живу у сільській місцевості, працюю, тому що ну, сільське господарство воно є, і треба засівати землю пізніми ярими культурами. Ну і будемо далі з Божою допомогою читати Святе Писання на наше спасіння. Вітаю ще раз всіх. Закінчилася седмиця, світла седмиця пасхального періоду. Ще в церкві ми будемо до Вознесіння співати Христос Воскрес. Але я всіх вітаю ще раз з Пасхою Господньою. І бажаю, щоб ми відчували цю весну в душі, щоб ми відчували Пасху в душі, перемогу добра над злом, перемогу життя над смерті, над смертю, і хай Господь нам у цьому допомагає. Христос Воскрес!